Зорі прозорі вночі, вам спиться чи не спиться? Уже 22:03, увімкнули світло нарешті, і тепер не так стрьомно. Зато тут свіже і запашне повітря. Піду, коротше, на то місце, де я завжди ловлю машину. Може, там мені щастя привалить. Я хотів просто зняти відео про те, як я подорожую автостопом до Львова, типу, і що все можна на шару доїхати і заночувати десь на лавочці, але пригоди почалися ще з Києва. Навіть з вокзалу я ледь-ледь сюди достався, тому що зламався трамвай. Я збирався їхати автостопом до Львова сьогодні, але, коротше, застряв у трамваї, вони тут надовго, і саме цікаве, що там дуже жорстко і незручно пересуватися. Позаду мене хлопець, який буде допомагати, він, до речі, дивиться грати песик душка гривня. Бла-бла-бла. Я вже дуже втомлений, щоб пам'ятати цю назву. Коротше, зараз ми подивимося, як це вийде чи не вийде мені вибратися звідси. А спонсор показу – вічно непрацюючий підйомник. Непрацюючий підйомник. Навіщо тобі та самостійність, коли довкола багато людей, які нікуди не поспішають? Коротше, я мав їхати до Львова автостопом, але людина, яка мені зупинилася, їхала до Житомира, тільки могла мене підвезти. Я запитав, вона їде до Вінниці, а Марина їхала якраз з Одеси через Вінницю з пересадкою до Львова. Я подумав, та чого не поїхати до Вінниці і там не поїхати на поїзді. Але зустрічав у Львові один мужик, дуже-дуже бухий, просто капець, який там отако ходив. І це була жесть, реально. Тому, звісно, покладайтесь на супровід, але вмійте організовувати самі собі допомогу і знаходити людей, які це зроблять.
Ну, це не поїздка, якась суцільна жесть, тому що тепер на переході, от дивіться, не міг зупинитися на 3 чи 4 метри раніше, став тупо на переході, там, де люди з інвалідністю якраз, виходячи з платформи, переходять дорогу, типу.